«Пірует», місто Київ, композиція «Чарівний барвінок». Конкурс номер п'ятнадцять. Зустрічайте! Балетна школа «Пірует», ваші оплески. І оціночки нашого журі. Для «Пірует» будуть наступними вісім, дев'ять і вісім. двадцять п'ять балів за виступ «Чарівний барвінок» отримує балетна школа «Пірует». Ваші оплески.
Вау, ще й браво! Ви чуєте, дівчата? І це все вам, звичайно ж. А також ви нагороджуєтесь дипломом як лауреати другої премії. Вітаємо вас! Ви молодці!
"Пірует", дякую вам за ваш виступ. Запрошуємо вас за лаштунки. А наступними на сцену вийдуть колектив сучасного танцю Emotion, місто.